Тому просто завчасно вас інформую про те, щоб ви е, могли до нас звертатися, ми будемо вам надавати додаткову інформацію, як правильно з точки зору ефективності е, використати, використати кошти державного бюджету, щоб проекти були не просто реалізовані, тобто витратити кошти, або щоб вони дійсно, ці кошти е, були максимально використані ефективно. Ну, це стосується, ми коли готуємо проекти, ми використовуємо стратегічний підхід, тобто використання, тобто звернення до води як до стратегічного продукту, тобто до стратегічного ресурсу територіальної об'єднаної громади. Перше. Друге, це обов'язково, щоб система водопостачання, яка буде, ну, буде будуватися, максимально могла бути реалізована з доступом до цієї води усіх мешканців, і не тільки мешканців, але й економічних суб'єктів, тобто суб'єктів господарювання і так далі. Тому що, якщо вам відомо, всі об'єднані громади мають право на сьогоднішній день скористатися державним ресурсом розробки проєктно-кошторисної документації, що дуже суттєво для вас. Тобто не власні ресурси використати, а використати державні ресурси для того, щоб розробити проєкт. Тому ми рекомендуємо на сьогоднішній день розробляти, якщо об'єднана громада звертається за підтримкою, робити проєктну документацію от зразу на весь, на всю територіальну об'єднану громаду. А в подальшому, використовуючи стратегічний підхід, тобто е, спланувати свою роботу по покращенню системи доступу до води усієї територіальної громади.